Важко? Так. Ми всі сильно втомились. Понад 2 роки війна, 2 роки безперервних обстрілів, тривалі блекаути. Ми всі вже звикли до такої реальності. Проте ми живі. Ми живемо і продовжуємо жити заради дітей, їх та нашого майбутнього. Величезне дякуємо вам, наші дорогі захисники і захисниці. Але сьогодні ми хочемо подякувати не тільки військовим. Знаєте, кожен харків'янин, що залишився в своєму місті, наближає нашу перемогу. І на сьогоднішній день можна сміливо сказати, що ми усі герої. Адже дітки, що народжуються в такі часи, при свічках, при світлі ліхтариків, вони маленькі герої. А лікарі, низький вам уклін до самої землі. Вихователі наразі навчають та навчаються разом з малечею. Школярі, взагалі стійкі солдатики, разом з вчителями винайшли спосіб модернізувати освітній процес. Діти вчаться в метрошколі, а найменші ходять в метросадочки. Вже добудована перша в світі підземна школа. І як не подякувати за це будівельникам і всім-всім, хто був причетний до цієї події. Ми боїмось когось забути, тож хочемо сказати всім харків'янам від усього серця дякуємо. А наші супергерої-комунальники, в яких місцях і в яких умовах вони лагодять лінії електропередач, підстанції, трубопроводи. Дякуємо машиністам метро, водіям тролейбусів, трамваям та автобусів. Без них місто просто завмерло б на місці. Тож звертаюся до всіх нас. Частіше кажіть один одному дякую, підтримуйте один одного та впевнено йдіть до перемоги.